Анна Корнієнко приїхала до Хмельницького із Костянтинівки, що на Донеччині. У рідному місті жінка викладала образотворче мистецтво для дітей. Нині продовжує цю справу у Хмельницькому вже як волонтерка у приміщенні соціального простору «Захист».
Йшла по вулиці і побачила цей центр. І зайшла, просто спитала, і мені запропонували займатися з дітками.
Заняття із малювання у стінах соціального простору безкоштовні. Нині їх відвідують діти від п'яти до тринадцяти років. Це переважно вимушені переселенці, але приходять сюди і хмельничани. На заняттях діти знаходять нових друзів.
Ми опановуємо різні техніки, да, цікаві для діток, нетрадиційні, такі, які навіть не вимагають особливих художніх здібностей. Там кляксографії, монотипії робимо, а також традиційні українські народні розписи робимо.
Я малюю різні малюнки. Тут много дітей і можна тут много що намалювати. Я люблю малювати сильно всякі. Вот такі собачок, вас.
Малюємо ем, всякі картини красиві. Зараз пастелью, буває акварелью, пастелью вазу з квітами.
Напевно, перший раз. З початку війни я щось намалював. Я коли війна почалася, ще не малював ні разу. Ну а так я малюю. У мене є свій альбом.
Раніше на заняття приходили близько двадцяти дітей, нині відвідувачів трохи менше.
Багато діток повернулося додому, багато дітей з Чернігова, з Харкова, з Херсонщини.
Зараз мистецтво як для дітей, так і для дорослих – це спосіб відволіктись від подій, що відбуваються навколо.
Діти, вони є діти, вони так влаштовані, що вони дуже швидко пристосовуються до життєвих. Навпаки, це дорослим складніше, так. Але діти, вони завжди однакові, життєрадісні, посміхаються, і це найголовніше, да, бачити їхні посмішки.
Заняття із малювання проходять щовівторка та щоп'ятниці о шістнадцятій годині. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.